Вітаю вас, дорогі мої підписники, гості мого каналу, мої рідні люди, мої друзі, моя сім'я. З вами я, ваша Ольга, і ви на моєму каналі Шепіт Всесвіту. Сьогодні я записую для вас карту дня на четверг. На четвер, на п'ятнадцяте січня дві тисячі двадцять шостого року. Чотири варіанти. Я прошу вас зробити свій вибір. Перший варіант, другий варіант, третій варіант і четвертий варіант. Будь ласка, вибирайте. Кому потрібно більше часу, ставте на паузу. Ну, а ми починаємо. Одинички, вітаю. Десятка жезлів. Дуже багато справ. Дуже багато справ. На ось, як на карті, наберете повні руки обов'язків, зобов'язань, е, вирішення якихось питань. І вам треба буде все це. Тяжка ноша. Тяжка ноша, яку треба вирішити буде. Дуже багато. Да, яка стратегія, може комусь допомагати щось будуть. Але це, я думаю, що ви не з усім справитеся так, як у повному, повному обсязі, тому будете трішечки розстроєні, що не все вийде вирішити саме у четвер, тому перенесете свою цю роботу на другий день, на інший день. Да, перенесете контроль, трішечки, трішки робота буде на слідуючий день. Тобто не, не старайтеся все вирішити, бо можете перевтому, перевтома бути і можете виснажити себе. Тому якщо щось не, не виходить, то отлажуйте на другий день. Такий мій прогноз для першого варіанту. Дякую, що ви зі мною, дякую, що підтримуєте мене. Робіть, будь ласка, енергообмін. А ми йдемо далі. Двічки, вітаю, що тут у вас? У вас карта повішеного. Справи зависли. Якось справи, які потребують вашого інш... перегляду вашої точки зору під іншим кутом. Тобто подивіться на ваші справи, щось ви не доробляєте, щось ви не дороблюєте і не, не розумієте повної картинки, можливо, і вам треба якось підійти до вирішення якихось ваших питань по-іншому. Подивіться, переоцініть, чого не виходить, чого так. Того, що ви неправильно щось робите, щось не так, як повинно бути. Чому саме?
От якісь є важкі зобов'язання, да, такі от. Ем, ви щось робите, от у вас є якісь зобов'язання, які прям розрушають вас. І ви робите це в одиночку, якось одні. Якось боретеся, хочете вирішити якісь питання, от сам, самостійно. А воно не, не, не виходить так, як треба. От для того, щоб вам вирішити його, треба, можливо, звернутися, повернутися до істока, так скажемо, да? Повернутися назад і зробити правильний вибір. Тобто, можливо, вам не треба в одиночку це робити, а можливо, вам треба це зробити якось гуртом, або ви не маєте повного обсягу знань, як вирішити дане питання. І вам треба повернутися до початку цього питання і якось, можливо, там повчитися, розібратися і, і зробити правильний вибір, як правильно зробити. Можливо, у вас, да, у вас немає збалансованості якоїсь у ваших справах, у ваших діях, верніше, не справах, а діях. І тому ваші справи у четвер можуть трошечки як підвиснути. Але е, причина, чому саме вони підвисають, саме у минулому. Тому зверніться, зверніться до первоісточника і розберіться, що не так. Ви одиночку, ви в одиночку робите, а треба, можливо, гуртом. Отут передивіться ваші справи. Але день такий завис, да? Трошки може бути жертвеність якась, якась непорозуміння, можливо. От я, я ж кажу, порозуміння, непорозуміння в справах, зависне, не робиться, якось планували, не вийшло, оце може бути в цьому. Такий мій прогноз. Дякую, що зі мною. Підписуйтесь, робіть енергообмін. Ми йдемо далі. Трієчки, вітаю. А у трієчок трійка пентаклів. Співпраця. От у вас у трієчок співпраця. Якщо ви е, думали, що ви все зможете зробити самі, да, і от я зараз. Ні, не вийде самі. Будете співпраці, будете разом з кимось вирішувати якісь плани, міняти, переробляти. Щось будете таке. Один робите, один робите. Переживаєте за це. Не знаєте, як його зробити. Можливо, знаєте, ну, ніч не спали, думали, як його соєдинити, несоєдиніме, да? А воно співпраці, ви, а гуртом їх легше. От ви з гуртом, якщо ви не знаєте, як зробити, наприклад, якусь вашу справу, ваш, справи в вашому четвергу, то почніть разом, разом, співпрацею, один той робить, другий. Ось, бачите, чоловік тут кладе плитку якусь заміряє, а жінка ось якісь штани підрублює. Да? Тобто один робить те, один робить те, і, а воно гуртом, гуртом і все, і все зробили. Да? Тут щось таке, чи що то тут. Один допомагає, один проєктує. Тобто разом вирішить ваші питання у четвер можна тільки разом. Такий мій прогноз для, для третього варіанту. Дякую, що ви зі мною, дякую, що підтримуєте мене. Робіть, будь ласка, енергообмін, а ми йдемо далі. Вітаю вас, четвірочки. А у четвірочок е, рицар жезлів. А у четвірочок рицар, рицар жезлів. Ну, тут такий, бачите, ковбой, шериф на коні. Да, вирішую питання. Я все в моїх руках. Швидкість, це також може бути швидкість, бистренько щось треба повирішувати. Е, такий якийсь навіть авантюризм якийсь трішечки буде у вас в дні. Але треба все швиденько, бистренько прока... вирішити. Швидкість, швидкість. Рицарь, рицар жезлів, він такий швидкий, швидкий, бігом. Але ви, вас якось так не захочеться вам нічого. От вам треба щось зробити, от якесь у когось, доповнюючі карти для того, треба зробити. Ви спланували його, як щоб було все правильно. Але так нічого не хоче, так важко зрушити його все це з місця буде. І ви так, так не хочеться нічого цього робити. А треба. Бо це дуже важливо. Ну, от, знаєте, може бути початок ваших дій, роз, ну, от зранку, да, таке якесь таке неохота, може перекладу, може щось таке. Але до кінця дня будете як роз, розійдетесь, розкочегаритесь, да, якось все повирішуєте. Такий якийсь день активний, активний день, можна так сказати. Поїздки можуть бути в декого, що треба туди-сюди бистренько повирішувати питання. Такий мій прогноз для четвертого варіанту. Дякую, що ви зі мною, дякую, що підтримуєте мене. Ставте лайки, коментуйте, діліться, підписуйтесь на мій канал, якщо ви ще не підписані. І, як завжди, моє традиційне, що б не трапилося в житті, пам'ятайте, що все буде добре. До зустрічі!